Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. Сьогодні ми вивчаємо тему многокутники. Для кого ця тема? Ну, в першу чергу ця тема буде для дев'ятикласників корисна, так? Хоча багато чого для себе знайдуть і десяті класи, і особливо одинадцяті. Чому? Тому що ми сьогодні розглянемо тест, який був на ЗНО на минулих роках. І отже, тренуючись тести, ви навчаєтесь, як ви будете розв'язувати цього року ен ем те або на наступних роках ЗНО. До речі, не забувайте класти вподобайки, якщо вам подобається це відео, та поширювати його між вашими друзями та знайомими, адже їм також може бути цікаво та корисно. А наразі переходимо до нашого завдання. Що ж, у нас завдання ЗНО, яке було в минулих роках. Установіть відповідність між многокутником, і у нас в переліку є многокутники один, два, три, чотири. Ось вам зараз покажу ось один, два, три, чотири, так? Та радіусом кола, вписаного в цей многокутник. Це у нас А Б В Г Д. Ось тут у нас є відповідь. Ну і нам потрібно буде відповіді позначити в нашому тесті. Приступаємо. Перша задача. У нас є рівносторонній трикутник зі стороною три корінь із три. Так, рівносторонній трикутник. Ну, намалюємо щось таке схоже на рівносторонній трикутник зі стороною три корінь із три. Так, і тобто нам відомо, сторона нашого трикутника, сторона трикутника дорівнює три корінь із три. І нам потрібно знайти радіус кола, вписаного в цей многокутник. Тобто радіус якогось такого кола, яке знаходиться ось у нас тут всерединці, так? Ось радіус. Радіус. Радіус нашого трикутника невідомий. Ми будемо користуватися формулами не ті, що є у підручнику, готові для трикутника, чотирикутника, шестикутника, так, або п'ятикутника. Тому що на ЗНО, на ен ем те цих формул у вас не буде і навряд чи ви їх всіх вивчите. Тому ми будемо загальною формулою користуватися і вчитися нею користуватися. Ми сьогодні научимося користуватися формулою для радіуса, вписаного в правильний многокутник, формула для радіуса, описаного навколо многокутника коло, буде аналогічна і розв'язуватися буде аналогічно. Отже, сама формула виглядає ось так. ер ен дорівнює <clears throat> а ен ділити на два на тангенс сто вісімдесят поділити на n. В даному задачі у нас фігура трикутник, отже, ми замість букви N будемо ставити три. Що у нас вже й написано? ер три, так? Отут внизу ер три. Дорівнює. А N – це сторона трикутника. Ділити на два, помножити на тангенс сто вісімдесят поділити на n. N – це у нас сторона трикутника, n дорівнює три. Маємо сторона трикутника три корінь із три, три корінь із три. Далі два помножити на тангенс. сто вісімдесят поділити на три буде шістдесят. Далі рухаємося, розв'язуємо задачу. Маємо три корінь із три поділити на два і тангенс шістдесят. Дивитеся в табличку, є вона у вас в підручнику будь-якому, ось у вас в будь-якому підручнику, є у мене в цьому підручнику чи нема? У будь-якому підручнику є таблички. І ми дивимося тангенс шістдесят градусів, це просто, ми дивимося тангенс шістдесят градусів, це просто корінь із три. Підставляємо. Далі у нас корінь із три, корінь із три скорочуються. Маємо у відповіді дріб три других. Ми можемо записати це як одна ціла одна друга або як одна ціла п'ять десятих. У нас е, сторона трикутника була в сантиметрах, отже, у нас відповідь буде також в сантиметрах. І дивимося, у нас перша задача. Перша задача. І серед поданих відповідей нам підходить відповідь Б, тобто рівносторонній трикутник зі стороною три корінь з три має радіус, вписаний в цей трикутник, розміром одна ціла п'ять десятих. Поїхали далі до наступного завдання. Так, наступна фігура у нас це квадрат. Ну, з квадратом взагалі історія. Я навіть не буду вас вчити, як з квадратом користуватися формулою. Ви, квадрат – це, по-перше, правильний чотирикутник, тому що у нього всі сторони, всі кути рівні. Але ви можете так само, як в попередній задачі, замість n підставити чотири і знайти радіус, але є простіший варіант, особливо це буде корисно тим, хто готується до ЗНО або до ен ем те, особливо для вас в першу чергу. Отже, якщо у нас є коло вписане в квадрат, так, є коло вписане в квадрат. І якщо ми побудуємо тут десь радіус, да, от радіус, да, тут центр кола, що ми бачимо, що наш радіус для квадрата, він половина від сторони квадрата. Правильно, тут ми подивимося, це половина від цієї сторони. Ось ми тут маємо радіус по факту, да?
І тут ми маємо радіус по факту. А ця сторона дорівнює ось цій стороні. Тому радіус чотирикутника правильного, тобто квадрата, дорівнює половина сторони. Сторона квадрата у нас, а чотирикутник за умовою задачі дорівнює два. Отже, буде а чотири поділити на два і будемо мати два поділити на два дорівнює один. Таким чином ми маємо, що сторона е, нашого квадрата має радіус кола, точніше, коло, вписане в квадрат, має радіус довжиною один сантиметр. Друге запитання і відповідь у нас перша. Ось таке було у нас простенький спосіб, як дуже швидко зорієнтуватися і дати правильну відповідь. Так, далі рухаємося. Наступна фігура – прямокутний трикутник. Це вже трошки не з теми з сьогоднішньої дев'ятого класу, да? Е, чому? Тому що це вже неправильний многокутник. Це просто многокутник, в якого три сторони, так? І тут формули ер ен нам, да, ер ен, ті, що ми користувалися в першій задачі, ось ця формула нам взагалі не підійде. Що робити? Як знайти радіус кола, вписаного в будь-який трикутник? <clears throat> Ця формула діє також для того, щоб знайти радіус кола, вписаного для будь-якого чотирикутника. Я її зараз напишу. Значить, радіус дорівнює площадь фігури. Якої фігури? Це для трикутників, для чотирикутників. Ділити на півпериметра фігури, да? Тобто чотирикутника або трикутника. Значить, у нас яка фігура? У нас прямокутний трикутник. У нас прямокутний трикутник. У прямокутного трикутника нашого відомі два катета. шість і вісім. шість і вісім. шість і вісім. І нам потрібно знайти радіус кола, вписаного в цей прямокутний трикутник. В минулому відео я вже розказувала, як знайти радіус описаного кола, там, де була тема теорема Піфагора. Я посилання на це відео залишу в описі. А також я розказувала в минулому в цьому самому відео про єгипетський трикутник. Якщо у мене є катет шість, інший катет вісім, то автоматично гіпотенуза буде десять. Я навіть не буду її шукати за теоремою Піфагора. Це би я зробила в восьмому класі, але не зараз, не в десятому, а тим більше не на тестах. Отже, я маю ці, ці, ці сторони, я можу знайти півпериметр. Півпериметр дорівнює всі сторони додати і поділити на два. Тобто шість плюс вісім плюс десять поділити на два. шість плюс вісім – чотирнадцять, плюс десять – двадцять чотири поділити на два, маю дванадцять. дванадцять.
Отже, в мене є півпериметр, потрібно ще мені площу. Площу, якщо відомо три сторони, більшість би пішло шукати за Героном. Але я можу пригадати, що ось я малюю, це є половина прямокутника, так? І відповідно, як знайти площу прямокутника, це е, довжину помножити на ширину, тобто в нашому випадку це катет помножити на катет і поділити на два, адже площа прямокутного трикутника – це половина площі прямокутника. Отже, площа фігури буде катет помножити на катет, шість помножити на вісім і поділити на два. шість на вісім – сорок вісім, поділити на два маємо двадцять чотири. Ну і залишився останній крок – знайти радіус. Отже, підставимо в нашу формулу. Радіус нашого трикутника буде дорівнювати площадь фігури двадцять чотири поділити на півпериметр, тобто на дванадцять. І у відповідь маємо два. Ну що ж, дивимося на запитання. Запитання у нас третя задача була і відповідь два. Я помічаю однаковими кольорами, аби вам тут не ставити, не з'єднувати їх. Насправді можна було би отак з'єднувати, да? Далі ось так з'єднувати, але це буде перекресть багато, тому я вирішила такий спосіб вам різними кольорами просто помічати. Так, у нас залишилася ще одна задачка. Правильний шестикутник. Ну що, перейдемо до правильного шестикутника. Задача. Ще як ми його будемо малювати, цей правильний шестикутник, чи хтось вміє гарно малювати? Я придумала один такий смішний трохи спосіб. Не знаю, чи вам сподобається, чи ні, але моїм учням подобається. Він такий трошки, трішки дивний, але гарно запам'ятовується. Коли нам потрібно намалювати шестикутник, ми малюємо два тазика. <laughs> Намалюємо два тазика. Ось такий, наприклад, тазик, так? Тазик. І далі знову такий самий тазик. О, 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 так, приблизительно у нас вийшов шестикутник. Цю лінію я витру. Я десь в якомусь місці перестаралася. Ну, приблизно два тазика, один як тазик звичайний, другий як кришка на тазику. І вийшов шестикутник. Хто замітив тазик, той молодець. <laughs> Так, правильний шестикутник зі стороною два сантиметри. Сторона два сантиметри. Тобто нам відомо, сторона шестикутника дорівнює два сантиметри. Далі нам відомо, відповідно, шестикутник, отже, n дорівнює шість. І ми знову можемо скористуватися нашою формулою R N дорівнює А Н ділити на два на тангенс сто вісімдесят поділити на n. Закріпимо, як користуватися цією формулою. В даній задачі ми замість n поставимо цифру шість, будемо мати R шість Дорівнює А шість ділити на два на тангенс сто вісімдесят поділити на шість. <clears throat> Будемо мати А шість це у нас два. Далі на два на тангенс сто вісімдесят поділити на шість, це буде тридцять градусів. Тангенс тридцяти градусів це корінь із три ділити на три. Корінь із три ділити на три. Що я зроблю? Я напишу тут одиничку. Значить, зверху у мене два, внизу у мене два помножити на корінь із три будемо мати два корінь із три. І далі у мене буде один на три, будемо мати три. Після цього я основну риску дробу заміню на дві крапки. Тобто ділення я запишу за допомогою двох крапочок. Тобто я буду мати два поділити на два корінь із три на три. Далі ділення замінимо множенням на обернений дріб. Буду мати дві перші, помножити на три і внизу два корінь із три. Далі я скорочу двійки. В результаті отримаю, давайте я тут буду писати, аби краще було видно. Я скорочу двійки і в результаті що я отримаю? Тобто у мене зараз є два помножити на три, ділити на один, помножити на корінь із три і на два. <clears throat> Двійки я скоротила. Буду мати три корінь із три. Звільнюся від раціональності, помножу чисельник і знаменник на корінь із три. Так. Чисельнику буду мати три корінь із три. В знаменнику корінь із три на корінь із три будемо мати корінь із три в квадраті, а це є просто три. Трійки скорочуються у нас і залишається у відповіді корінь із три. І отже, дивимося на наші завдання номер чотири. І серед поданих відповідей нам влаштовує лише одна, тобто відповідь В. Я так з'єднала стрілочкою. І таким чином, сьогодні на практиці ми навчилися користуватися формулами для правильного многокутника, тобто для, ко-, для знаходження радіуса кола, вписаного в правильний многокутник. Так буде вірніше. Ми також навчилися знайти самим легким способом радіус кола, вписаного в квадрат. Пам'ятаємо, це просто половина сторони. Також ми навчилися за допомогою двох тазиків малювати правильний шестикутник. Я думаю, це вам було прикольно і цікаво. Далі ми сьогодні закріпили на шестикутнику, як користуватися знову ж таки формулою для, е, вписа, для кола, вписаного в правильний многокутник. І якщо вам це сподобалось, будь ласочка, ставте лайки, лайки, поширюйте між вашими друзями, діліться. Я ділюсь з вами, ви діліться зі світом, зі своїми друзями та знайомими. Дякую вам усім і пока-пока! До зустрічі!